У Хмельницькому професійному ліцеї відкрили природничо-екологічний центр. Приурочили його до дня народження українського вченого біолога Володимира Вернадського. Серед експозицій заповідні території, гриби, побутове сміття. Усі експонати збирали студенти, активісти та екологи.
Діти приймали участь не тільки в організаційних питаннях, але також в оформленні. Таблиця МОС, яка в нас на задньому плані присутня, вона спроєктована по дизайну однієї з наших учениць.
Серед стендів і експонати, що свідчать про екоцид в Україні внаслідок російської агресії. Збитки, завдані природі, важко підрахувати.
Мільярди збитків ворог наніс нашій природі. І я думаю, що проблема номер один буде відбудова, а проблема номер два буде розмінування.
Такі експозиції мають практичну складову. З їхньою допомогою учні ліцею вивчають природу та беруть участь у дослідницьких проєктах.
Вихованці закладу, учні професійного ліцею, вони зможуть зрозуміти краще закони природи, устрій природи, основні екологічні проблеми, отримують екологічні знання, що безпосередньо підвищить рівень екологічної свідомості, рівень екологічної освіти.
Молодь вболіває за екосистему. Майбутній кулінар Євген є переможцем екологічних вікторин та обласного STEM-проєкту. Група юнака допомагала збирати батарейки для центру.
Мені насамперед хочеться зберегти нашу планету, наше навколишнє середовище. Хочеться більше це дослідити і популяризувати для інших людей.
Екоосвіта – це елементарні знання, які разом із професійними у стінах ліцею здобуває майбутнє покоління захисників планети.